Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую вам, друзі, за підтримку цього YouTube проєкту. Дякую за ваші підписки, вподобайки, за ваші поширення, донати та коментарі. Української має бути більше. Сьогодні у розділі "Тека авторів" я пропоную вам невеличке химерне оповідання нового автора Данила Кравченка. Дуже важливо повідомити, що цей твір було написано іще до повномасштабного вторгнення дві тисячі двадцять другого року. Данило Кравченко. "МАРОДЕР". Публікується за особистою згодою автора. Полковник усе своє життя зневажав історію, тож не дивно, що коли настав час, вона, історія, відповіла йому взаємністю. Від цієї людини, якщо він, звісно, був людиною, не залишилося ані імені, ані прізвища, ані по батькові. Лише зневажливе прізвисько – Мародер. Історики, ті із небагатьох сміливців, що вирішили забруднити свої руки та мізки, вивчаючи нечисленні залишені ним сліди та численні залишені ним злочини, сходяться у тому, що прізвисько це щонайменше не дуже коректне. Згідно із тим, що їм вдалося встановити, більш доречно було звати полковника вбивця або збочинець, або ж навіть невіглас. Чому сучасники обрали саме мародерство як рису, яка найбільше характеризувала його, і досі загадка. І поки що немає причин вважати, що колись одного дня вона буде вирішеною. Отже, полковник зневажав історію до такого ступеню, що коли його батьки розлучилися, він зачекав місяць, після чого почав створювати свою реальність. Дивним чином, в один день його батько загинув в автокатастрофі, а мати померла від удушення газом. Так казали, але не дуже довго. Уже наступного дня полковник Мародер особисто звернувся до нації із промовою, в якій зазначив, що Його батьки любили одне одного усе життя і ніколи не розлучалися, а уся інформація про розлучення – це справа рук націонал-зрадників. Що його батьки померли в один день і його батьків вбили націонал-зрадники. І тому він, як голова держави, як головнокомандувач, як чоловік, як син, суворо покарає усіх причетних до цього злочину. І ще до того, як полковник закінчив свою промову, по всій країні було затримано понад дві тисячі людей. Але навіть це не втримало їхніх родичів від прояву скорботи та патріотизму. Більшість із них того ж вечора вийшли на майдани своїх міст, містечок та сіл із прапорами країни та портретами полковника. Я люблю його, бо він сильний і вб'є кожного, хто проти миру. Так сказала в коментарі журналістам одна жінка. Наступного дня міністр внутрішніх справ відзвітував, що злочин розкрито, а вбивці та всі причетні затримані. І ще до того, як він закінчив читати із суфлера повний канцеляризмів та штампів звіт, у тюрмах по всій країні уже закатували до смерті більшість із затриманих минулого дня. На третій день після виступу полковника слово взяв міністр культури. Він урочисто заявив, що батьки мародера, звичайно, офіційно їх називали інакше, це символ непорушності та святості традиційного шлюбу, взірець для майбутніх поколінь та безперечне культурне надбання країни. Ще до кінця настільки ж пафосної, наскільки безглуздої промови міністра культури у бібліотеки, школи та заклади вищої освіти надійшло розпорядження за підписом прем'єр-міністра про заборону вживання слова «розлучення», у зв'язку із чим потрібно негайно вилучити із обігу і освітніх програм книги та або твори, у яких святість традиційного шлюбу піддається сумніву, знецінюється чи викривляється. Отож, віднесені вітром були буквально віднесені вітром, бо роман не тільки вилучили, але й за особливим наказом видирали із нього сторінки.
Так Уліс теж за особливим наказом, який, як то кажуть, окрім всього іншого, був викликаний неспроможністю полковника прочитати понад десять сторінок роману, знову конфіскувався і спалювався. І так само чорна книга, звісно ж, за особливим наказом, заливалася чорною фарбою, аби ані слова не можна було розібрати чи прочитати, і так далі, і таке інше. Цікаво, що саме у цей час полковник вирішив, що про нього неодмінно мають зняти художній фільм. На написання сценарію дали два місяці. Була сформована команда із двадцяти сценаристів, які, за оцінкою самого полковника, категорично не впоралися зі своєю роботою. По-перше, мародеру не сподобалося, що головний герой має звання полковника. Тому спочатку сценаристам довелося навмання підвищувати його до генерала. Але вони не вгадали, бо сам полковник після глибоких розмірковувань відразу ж надав собі звання маршала і, звісно ж, забракував уже другий варіант сценарію, де він був всього лише генералом. По-друге, полковник, будемо відверті, за очі його до останнього дня життя тільки так і називали, майже сказився, коли побачив у тексті згадку про те, що війна, у якій він брав участь ще у молодості, була його країною, його країною програна. Сценаристів заарештували, а мародер особисто почав вносити правки. Так втрати його армії зменшилися у двадцять п'ять разів, в той час як втрати ворога виросли у стільки ж разів за рахунок іноземних найманців та армій ворожих країн. Він тричі змінював назву країни, яка мала нещастя виграти війну у нього, тож зазнавала нищівної поразки тут, зараз, на папері, під його владною рукою. Полковник особисто змінював назви міст, річок, гір. Дати наступальних операцій не сходилися. Поразки ставали перемогами, наради перетворювалися на анекдоти, персонажі, окрім головного, ставали незначними та недалекими. Сценарій фільму поступово перетворювався на мемуари, у яких живі, мертві і сама історія були віддані на розграбування одній людині. Невідомо, як далеко міг би зайти полковник, якби він одного дня не помер.
Ніхто не знає, що саме спричинило смерть, бо розтин не стали робити. Усім було байдуже. Є свідчення, до якого потрібно ставитися з усією суворістю та підозрою, на які тільки спроможні науковці, що полковник Мародер раптом посинів, почав задихатися та доволі швидко перестав подавати ознаки життя. За цим таким свідченням йому не намагалися допомогти. Але є дещо, історичний документ, якщо казати точно, що свідчить про неабиякий вплив полковника на його народ. На зробленій після смерті фотографії він лежить на підлозі свого кабінету у військовій формі. Видно, що він до останнього працював над сценарієм, адже навколо нього розсипані папірці. Хоч зроблена світлина не може вважатися взірцем, щонайменше є питання ракурсу та чіткості, вона з усім тим демонструє найголовніше. Із полковника зняті чоботи, кишені його штанів вивернуті, а на кітелі відсутні ордени, медалі та погони. Данило Кравченко. Мародер. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Дякую автору за його творчість та дозвіл розмістити це оповідання на нашому каналі. Зауважте, що у описі під відео є посилання на авторський канал Данила. Якщо вас зацікавив його стиль, підписуйтеся, читайте, адже української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!